Всім привіт! І ви, певно, подумали, що я в Парижі, але ні. І тут я в Харкові.
Йоу, і це є кучерявий влог з Харкова. Харків — це місто, яке поєднує історію, силу та життя. Тут взагалі усе не так, як ти очікуєш.
Харків, видиш, я в Харкові.
Центр красивий і трохи хаотичний, трамваї романтичні, а люди такі, ніби ти їм уже каву і розмову винна.
I'm street photographer.
З мемних історій. Чого не вистачає в Києві? Зайшла в метро, хотіла оплатити. А мені пані кричить у відповідь: "Та ні, проїзд безкоштовний". В цей момент я зрозуміла, що всім оточуючим одразу стало ясно, що я приїжджа. І серйозно, місто сильно постраждало, але не зламалось. Тут люди не ховаються, а живуть. А тут жарти вийшли із-під контролю.
Кучерява вирішила перевірити лавочки, про які говорять всі харківчани. Оп. Вони тут дійсно є, їх тут дофігіще, подивіться. Коротше, вибираємо Харків за лавочки і за смітники.
Добре, ми це занотували і запам'ятали. Звісно, без буфета теж не обійшлось.
Йоу.
Коротше, Харків — це не просто точка на карті, це цілий настрій.
Ми в Харкові!
Харків незламний, йоп.